Для запобігання випадків травматизму через відкриті каналізаційні колодязі у нашому місті було прийнято рішення замінити усі старі люки на нові. Безпосередню участь у цій роботі беруть працівники комунального підприємства «Сансервіс».
На данный момент коммунальное предприятие «Сансервис» выиграло тендер по установке 100 тяжелых чугунных люков с шарнирным соединением и фиксатором и занимается установкой по городу, заменой чугунных люков по городу на смотровых колодцах ливневой канализации и дренажной системы.
Такі каналізаційні чавунні кришки люків виготовляються із впізнаваною символікою. На лицевій стороні нових люків нанесено герб Кривого Рогу. Подібні позначки відтепер бачитимуть мешканці усього міста. Спеціалісти встановлюють такі кришки у центрі міста, в мікрорайонах поблизу північного гірничо-збагачувального комбінату та в Інгулецькому районі. Днями новими кришками закрили кілька люків у Саксаганському районі.
Преимущество данных люков в том, что кража крышек люков, значит, значительно затрудняется в связи с тем, что она соединена с обоймой. Также установка данных люков на проезжей части, значит, при движении транспортных средств крышка меньше вибрирует и сама открывается за счет фиксатора, который установлен на данном чугунном люке.
До кінця року «Сансервіс» планує встановити нові кришки ще на 60 люків. Працівники підприємства запевняють, зимова погода цим роботам на заваді не стане. У місті продовжується масштабна робота з поліпшення вуличного освітлення. Працівники підприємства «Криворіжелектромонтаж» з початку року встановили більш як 20 тисяч нових ламп. І ця робота не припиняється. Зараз ведеться капітальний ремонт мереж освітлення по вулиці Кропивницького, що в Жовтневому районі.
В целом по этой улице планируется выполнить замену 3 километров самонесущего изолированного провода, что повлечет за собой уменьшение аварийности. Кроме этого, мы выполним замену 80 светильников ЖКУ. Будут монтироваться светильники ЖКУ 50 и ЖКУ 100, в зависимости от насыщенности движения по улице.
Крім цієї ділянки, в найближчому майбутньому оновлення чекають ще три вулиці – Паризької комуни, Михайличенка та Карбишева. На кожен об'єкт вже виділені ресурси. Там, кажуть фахівці, буде встановлено приблизно однакову кількість світильників та необхідного обладнання. Адже нові лампи надійні і дають змогу суттєво зекономити. Разом з цим впроваджується модернізація освітлення у приватному секторі. Застаріла проблема мешканців вирішується швидкими темпами.
По частному сектору в этом году уже произведена замена устаревших светильников на светильники ЖКУ-50 в количестве 2600 штук. На следующий год планируется аналогичное, такое же самое количество выполнить замену.
Закінчити роботи, розпочаті по вулиці Кропивницького, працівники «Криворіжелектромонтажу» планують до кінця цього року.
На виконання розпорядження міського голови про організацію та проведення міських новорічних різдвяних заходів та з метою якісної підготовки зимових свят та створення належних умов для змістовного дозвілля дітей в період зимових канікул виконкомами райрад організовано спорудження ялинкових містечок по всьому місту. Так, в Тернівському районі масові гуляння будуть проводитись біля двох місцевих палаців культури – Північного ГЗК і Тернівського. Мешканці Жовтневого району отримали аж 5 облаштованих ялинкових містечок – перед ДП «Овація», у дитячому парку по вулиці Ногіна, біля райвиконкому та пам'ятника Хмельницькому, а також поруч з торговельним центром «Терра». Вже фінішують роботи з облаштування ялинок і в Саксаганському районі. Там встановлюють зелені красуні у двох місцях – біля райвиконкому та на площі біля Палацу культури шахти «Батьківщина». У Довгинцівському районі центральна ялинка розміщується на площі перед СДТ «Дружба». Окрім міської ялинки біля будівлі міської ради, мешканці Дзержинського району зможуть долучитися до свята і у парку імені Богдана Хмельницького. Багато прикрашених ялинок зможуть побачити городяни, що проживають у центральному міському районі. Там передбачено аж 5 таких точок – на Театральній площі, біля шкіл номер 39, 104 та 85, а також біля Палацу культури «Карачуни». Не залишаться без новорічних гулянь і інгульчани. В Інгулецькому районі вже встановлено ялинки у двох місцях – поруч з торговельним центром «Перемога» і Палацом культури Південного комбінату. Всі новорічні і різдвяні культурно-мистецькі, молодіжні та спортивні програми проводитимуться у місті, починаючи вже від сьогодні.